Друзі, вітаю вас у новому відео, у новому влогмасі і бажаю вам гарного перегляду.
Поставила нарешті топитися шкварки. Буде в мене смалець і шкварочки. Дуже ці шкварки смачні, потім кудись їх додавати, до вареників навіть присолити. Чи ще до чогось там, це взагалі цілу велику каструлю нарізала. Ось. І хочу зараз з цим шматком м'яса, це в мене цей індик, що я купила. Хочу його зараз порізати. Навіть не знаю, що це зробити краще. Напевне, я зараз частину перемелю, через м'ясорубку перепущу. Фарш буде. Обсмажу його до готовності з цибулькою, спеціями. І буде для... Зроблю такі млинці з фаршем. А іншу частинку шматочками поріжу, напевне, кубиками. Може, до чогось тушкую з цибулькою. Так, у мене вже тут іде процес. Поставила млинці смажити, бо хочу багато насмажити, щоб і чоловіку на роботу дати. Будуть млинці з фаршем. І Владик теж таке любить. Тому ось тут смажу млинці, а ось тут обсмажую фарш. Ну, а там в мене смалець поки топиться, поки не будуть шкварки аж такі рум'яні, щоб були хрумкі. Млинці в мене такі трошки темнуваті, бо закінчилось в мене борошно, звичайне. То я взяла пшеничне цільнозернове, так що млинці будуть навіть корисними, не лише темними. Ось, а я думаю, сюди додам тільки ще цибульку, потім, коли вже фарш класно обсмажиться. Ну і, напевно, вже по традиції додам трошки вершків, бо фарш сам по собі сухий, філе. Якщо перемолоти, воно ж сухе саме по собі. То щоб було такий смачна начинка, щоб була соковита. Ось, то ще потім цибульку сюди. Один маленький зубчик чеснику додам, щоб аромат віддав. Спеції додам свої замішані, у мене там паприка, куркума, сушена цибулька і сушений чесничок. Я, ну, звісно, сушений чесничок не дає такого смаку, як свіжий, тому додам ще свіжий. Ось. І потім вже в кінці, коли вже все буде готово, я натру сюди моцарелки. Буде класно і смачно. Можна, звісно, і помідорки порізати, будь-що додавати, але я не буду, бо хочу, щоб Влад їв, а він не буде їсти, якщо будуть помідори. І грибочки в мене є, але теж не буду. Словом, ось так. Так, здається, млинець в мене вже підсмажився.
Це я порізала м'ясо, хочу, напевно, я зараз його складу, не буду сьогодні вже нічого з ним робити, а ця цибуля піде туди, у фарш. А це м'ясо поставлю в холодильник і завтра приготую якийсь такий подливку якусь таку смачну з цибулькою. Соус якийсь такий смачненький до чогось. Може, до картоплі, до пюрешки, може, до якоїсь каші. Словом, щось придумаю. Додала я вже всі спеції і вершки. І знаєте що? Зробила ще? Проблендерила блендером. Щоб ще фарш став такий прямо мілкий-мілкий. Бо він такими був, як збирався крупинками, а зараз він прям такий, як маститися аж можна мастити його. Так, мені сподобалося більше. І зараз так потушкую його ще повністю до готовності під кришкою з цим всім, з вершками. І все. І буду виключати. Шкварки теж тут топляться, вже майже готові, ще трошечки підрумянити, бо як не досмажаться, то будуть не хрусткі, а будуть дуже м'які. А ми любимо, щоб вони прямо такі були трошечки, ну, не м'які такі, як то сало недосмажене, щоб трошки таке було, як прожарене сало. Тут млинці смажу. Коротше, роблю все паралельно, як завжди. Так, моцарела вже теж у фарші. Я, до речі, спробувала фарш, такий смачний. Дуже класно оце блендером. Була ідея перебити його. Він набагато прикольніший, чим якщо він ось такий розсипчастий, такий набагато краще, коли блендером. Він такий більш як кремовий якийсь. Ну, словом, хто робив, так то розуміє, про що я. Все, моцарелка розтала. Ой, це так смачно. Ось вам ідея вечері. Млинці вже треба діставати млинець. А-а.
Ваш сніданок, суперблогер, готовий.
Суперблогер.
Скажіть щось про сьогоднішній день, які у вас плани?
У мене в планах змонтувати відосик
Угу. Ну, в першу чергу поснідати треба.
на сьогодні. Так. Поснідати треба класний сніданок. Поїхати в торговий центр.
Для чого?
Зая так сказав, <laughs> що треба поїхати в торговий центр. Так що я поїду з Заєю в торговий центр. І що ми там будемо робити? Щось будемо робити.
Щось будемо купляти.
О, щось будемо купляти, це хорошо.
Угу.
Але спочатку сніданок.
Да, з тебе авокадо.
А, точно.
Ну. Смачно.
Дякую. Тобі також.
Ти пересолив, ні?
Сьогодні середа. Значить, Владіка до 14. Ти сказав йому, що ти забереш?
Да, він мені казав, називав, до скільки я забувся.
Я подивлюсь в аплікації. Але я я йому казала, що спитаю, чи ти сам їдеш, чи папа забере.
Ну.
Ти сказав, що забереш?
Угу. Їж.
То треба поїхати, значить, до того часу, як його забирати.
Угу.
Я змонтую влог і можемо поїхати.
І що, як омлет? Лайк?
Ставлю тобі лайк.
Дякую.
Десь 10 тисяч.
Закинеш це в шортс.
<laughs> Що, от, кстати, шорти треба робити. Я забуваюсь постійно.
Угу.
Вони ж типа теж якби це допомагають.
На ютубі?
Да. Я колись так сирники закинула, коротше, до мене на сирники нормально там переглядів прийшло.
Ну, чуєш, що я би теж на сирники би прийшов би. Ті сирники смачні.
Ти би на все прийшов до мене. Фу, я наїлася.
Вариться. Не знаю, доїдай.
Доїла.
Дивись, скільки я з'їв. А це ти. А це ще твоє все.
Я ж не половину їм.
Два яйця?
Да.
Тобі два і мені два.
А ти що, 4 взяв?
Да?
А що?
Ну, ти ж тільки два хочеш, і мені два достатньо.
Тобі 3.
Ні. Там пів літра молока ж. Не спорь зі мною.
Я і так помогла тобі.
Завтра будеш своє їсти, так що їж, поки місь є врожайся.
Своє це яке?
Яке собі зробиш? Їж, поки місь.
Зай, ну доїдай, я ще мандарину хочу з'їсти.
Ні. Мандарину то є місце, а на яйця немає, так?
Тож, да, я ж спеціально для мандаринки оставила тут кусочок місця.
Угу. Давай ще одну ложечку.
Заюшка, все, дякую, я не можу. Дати тобі мандаринку. А чо?
Ну куди до яйця мандаринка?
Ну після. Я ще й не дала. Тобі маленький, мені великий.
Дякую. Я не буду з'їж мандаринку.
Бери.
Не хочу.
Бери, бо я зараз з'їм.
Печенька. А з кавою, да, потрібно печенька?
Угу. Так, Заюш, давай.
Все.
Буду бистренько монтувати, щоб він ще загрузився і прорендерився, і все зробив, що треба.
Я пішов. Все, вже не потрібен. Може бути свободен, да?
Вільний.
Давай.
Я вільна, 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 вільна. О, чекай. Я зітру. Прошу.
Приходь тут звертайся.
Дякую. Поки монтувала влог, то мене кава охолола. Грію. Буду сідати пити. Вже змонтувала. Рендериться, потім закину на YouTube. І ви будете його дивитися. Дивіться, жир, який я топила смалець, захолов, вже став біленьким. Це чоловікові дам на роботу, це вдома користуватися. Шкварки класно цей раз висмажила. Ціла баночка, я їх заливаю теж. Я їх добре трамбовую, потім заливаю теж смальцем, це не вмістилося. Піду поп'ю кавку. Приступитися. Куди ми їдемо? Спочатку туди? В центр?
Ну.
Їдемо в торговий центр. Прогуляємося. Приїхали ми, припаркувалися. Зараз знімемо куртки, бо завжди, коли ходжу, там так жарко. Не знаю, що я куртки не залишаю. Всі, бачу, люди ходять без курток, а я кожного разу йду і думаю, о Боже, чого я куртку не зняла. О, ми вже, до речі, заїхали в магазин шкіряного одягу. Вибрали чоловіку куртку шкіряну, яку я йому маю подарити на Новий рік. Ось цей. Чоловік міряв, а я ще той блогер. Каже, зроби фото. А я думала, він має на увазі сфотографувати його. Кажу, наш тобі фото, зробиш потім фото собі. А він мав на увазі, зніми на відео, покажи. Я ж кажу, з мене такий блогер. Щось роблю, потім така думаю, ой, то камеру забула включити, то цей, то взагалі забула камеру. Все, вдіваю свій рюкзачок, ранець. Ранець свій вдіваю. І йду. Йдемо. Я пішов за білетиком.
Друзі, зайшла в магазин Homla. Тут зараз дуже багато знижок. Я хотіла вже давно також тут познімати, але якось минулі рази не виходило, тому що було дуже багато людей. В цей раз було не менш людей, але все одно вирішила познімати та не озвучувати напряму в магазині, щоб нікому не заважати, не ставити незручне положення. Дивіться, яку гарну наволочку я побачила. Така вона гарна, я прямо дуже <laughs> вона мені сподобалася. Я думаю, може я пізніше зайду, може вона буде на знижках, хоча зараз вона теж на знижках, але 50 злотих коштує, якість дуже класна, але все одно ціна завищена. Це я розглядала, бо я думала, що це постільна білизна, але це покривало на ліжко, теж ось в такому фасоні, такого типу, як ось та наволочка. Дуже гарна, м'якенька, приємний плед, покривало для ліжка. Як я вже говорила, тут дуже багато знижок зараз є те, що вартує свої ціни, а є таке, що навіть на знижках все одно дуже зависоко ціна стоїть, тому бюджет якби не маленький, потрібно потратити, щоб щось купити. Але я заходжу сюди для того, щоб насолодитися ось цією всією новорічною красою, для того, щоб підняти собі настрій, ну і вам, звісно, також, тому що знаю, що багато хто із вас дуже любить також огляди магазинів, а хто не любить, то можете перемотати. Бо я насправді дуже кайфую і завжди люблю дивитися у інших блогерів також огляди, ось такі особливо тематичні до якихось свят, бо це дуже завжди гарно, дуже все сяюче, красиве, ніжне, і це якось піднімає настрій. І мені подобається дуже магазин Homla, так само, як і магазин Home and You. Мені здається, що в них навіть виробник один той самий, тільки клеїть наліпки, на який магазин що йде. Ну, може, я помиляюсь, але мені щось так здається, що вони дуже схожі між собою. Тут дуже все оригінальне і красиве, не таке, як в бюджетних магазинах. Хоча в бюджетних магазинах також дуже можна знайти часто щось красиве, але тут все таке, ну от інше, не таке, як в тих магазинах. Хоча я ось далі покажу, знайшла і деякі речі подібні. А ще мені подобається, що в цьому магазині поділено все на такі зони по кольорах. Тобто зона, наприклад, з рожевими різними тарілками, оздобленнями, іграшками. Все в таких рожевих-рожевих тонах, потім зона в синіх тонах, в зелених, в червоних, словом, дуже класно поділено. І якщо хтось любить ось по тематиках, ось як я, наприклад, <laughs> люблю в якомусь кольорі тематичному зробити. Ось ця тарілка, яку я говорила, вона в Сінсеї, здається, ось така є подібна до цієї. Правда, я не знаю, яка ціна в Сінсеї, Але ось тут є в Homla теж така. І ось цей пряник теж дуже класний. І, наприклад, якщо порівняти його з Сінсеєм, то в Сінсеї набагато гірша якість, ну і, звісно, ціна в Сінсеї набагато нижча. Тому що тут цей пряник 53 злотих, а в Сінсеї він, здається, зараз на акції там в половину дешевший. Але мені дуже сподобався, бо він дуже красиво зроблений і акуратно, і виглядає він набагато якісніше. Ось ця тарілка супер класна, але подивіться, 65 злотих за тарілку, але вона дуже красива. Ось цей будиночок дуже класний теж, його просто поставити як декор <laughs> і дивитись на нього. Такий гарнюшний. Ну, звісно, на столі він теж мав би гарний вигляд. Кружечка ось така з печивом. У мене ось такі кружки, вони завжди такі тепло викликають, і хочеться в них зробити одразу какао якесь, насипати маршмеллоу або гарячий шоколад зробити. Словом, вони в мене ось такі відчуття викликають. Це я шукала тут ціну на всі рушнички, так я щось не змогла знайти, бо вони мені дуже сподобалися. Такі гарненькі і ніжні, стримані такі ніби кольори, але при цьому дуже гарний мають святковий вигляд. Дуже класний килимок ось побачила на підлогу, а це такі рушнички в наборі. До речі, я купляла в Home and You. Теж такий набір, у мене є навіть ось ця корзинка і рушнички я вам показувала. Там в мене був такий бордовий і зелений з білими. Також три штуки в наборі, дуже класні, на подарунок в такій корзинці. А це я розглядала килимок, дуже мені сподобався, такий красивий, святковий, в нього верх край рівний, а низ заокруглений. Ну, а це саме ось те, про що я говорила, зони поділені по кольорах. Ось ця зона в рожевому кольорі, дуже гарна, така ніжна, якась така дитяча, <laughs> можна сказати, трошки. Ну так, вона більш якось виглядає так по-дитячому. А ось тут скляні іграшки, не тільки скляні, а й керамічні є, і всі вони такі гарні. Ми колись в Україні з Владом мали таку традицію, щороку ми ходили і вибирали по одній іграшці, але якісь дуже такі гарні і оригінальні, небюджетні. І хотіли назбирати ось так колекцію, щоб потім прикрасити всю ялинку з такими іграшками. Ну, але іграшки ці залишились там, і іграшок у нас не так і багато вийшло. Цю традицію чомусь ми не продовжили тут, не знаю чому. Хоча, в принципі, потрібно повернути її. Це дуже класна була би традиція. І я ось тут розглядаю, які вони всі гарні, всі скляні, такі цікаві. Ось мені, наприклад, оця з віконечком дуже сподобалась, вирізана, ось теж щось таке подібне було, тільки там хтось інший був в тому віконечку. Ну і, звісно, звичайні є бюджетні іграшки, пластикові.
У вигляді бутилок, ось у вигляді ведмедиків, ну і, звісно, гноми. <laughs> Гноми є у всіх магазинах. Але ось такий невеличкий гном 33 злотих. Ну, але це він не на акції. А ось тут, як я говорила, вже синя зона. І теж тут все, ось дивіться, в синіх тонах, навіть ведмедики теж у синіх тонах. До речі, мені дуже подобаються ведмеді. І я би хотіла собі ще в колекцію мати ведмедя під ялинку, ось такий, який стояв би там. Ну, або ось так сидів якось. Ось ці, ну, більше мені хочеться все-таки, який стояв, там далі покажу вам також в них такі є, дуже красиві. Ну і ось тарілки, все, як бачите, в таких синіх-синіх тонах. Навіть ось ангелочок, дівчинка, теж ось таких синьо-сірих тонах. Словом, хто любить тематику різну вибирати собі щороку, то може, якщо може, звісно, дозволити собі, тому що щороку купувати навіть іграшки ось такі, які стоять під ялинкою, теж в тематику, це теж треба мати на це кошти. Ось пледи різні, також все в синіх тонах. Ну, а це вже зона, де все на розпродажі. Тут можна знайти навіть не сезонні речі, тобто тут є і на розпродажі осінні якісь речі сезонні, які були. Це кастрюля, яку я також собі купувала, хотіла подивитися ціну, чи не збільшилась, чи не зменшилась, але не знайшла. Тут ранери різні, новорічні також є, дуже класні, дуже гарні. І мені подобається якість. Що саме головне, мені подобається якість в магазині Homla і в магазині Home and You. Дуже класна якість взагалі речей, текстилю і ось іграшок, всього такого посуду. Дуже мені подобається. Ну, а ця вже зона йде з моїми улюбленими іграшками, які ставляться під ялинку. Ось такий, дивіться, який класний ведмедик. Такий він якийсь гарний, мені здається, з якогось мультика нагадує ведмедя. Чи ось олень, <laughs> як бабуся олень. Така вона мені чомусь, ну, така як бабуся, не дівчинка, а бабуся. Не знаю, може тому, що вона якась така серйозна, чи що, <laughs> не знаю. Ось такий ведмедик також дуже гарний. Ось ще один олень, це вже хлопчик, 53 злотих коштує. Мені здається, в нього також регулюються ніжки. Чи ось мишка, теж з мультика.
Все. Вирішили всі питання. Купила якусь таку типу піцу в Кауфланді 3 штуки. Зараз з'їмо з чоловіком. Владу теж взяла, їдемо, заберемо його з технікуму, бо в нього вже закінчуються уроки.
Ох, там тепленько в торговому центрі. А прийшла сюди, а тут паркінг типу критий, але такий, що вітер гуляє. Не в приміщенні всередині, а вулиця збоку. То тут прохолодненько. Ось. Надивилась на ту всю красу. Таке все гарне. Але ціни, звісно, кусаються. Навіть на знижках. Навіть на знижках ціни кусаються. Зараз, по-моєму, в Home and You акція друга річ за 90%, але там перша річ коштує стільки, що можна заплатити за три речі. <laughs> Тому я на це не ведуся. Я так слідкую постійно за цими їхніми цінами. Вони ж кожного року одне й те саме щороку роблять, тому я вже це все знаю на пам'ять, ці магазини. Так, буду їсти. Бо я як голодна, то я зла. <laughs> Треба їсти. Прибігли вже додому швиденько, і я поставила те, що швидко можна приготувати, макарони, спагеті точніше. Тут ще сосиску тільки що кинула, щоб нагрілася. І шкварки розтопила. Теж будуть з макаронами, це буде смачно. Масло кину зараз, коли відвариться. Чоловік знову попелюшка сьогодні. <laughs> Знову чистить картоплю собі на суп. І на пюрешку ще начистить. Я зараз поставлю ось це м'ясо, обсмажу швиденько. Багато цибулі наріжу, воно протушкується в цибулі і буде дуже м'якеньке. Цибулька прямо так стушкує, щоб аж була як соус. І буде дуже смачно. Що мішається картопельку. Оп. <laughs> Яка смачна картопелька. Любить сиру картоплю. А я піду полежу 2 минутки, бо в мене спинка болить. І повернусь. Ого-го, як ти розкидаєш. Що це робиться?
Скучаю.
Все, хлопці нагодовані. Картопля вариться в мене. Пюрешка. М'яско тушиться з цибулькою. Суп вариться чоловіку на роботу і картоплю теж складу йому з м'яском. Зробила з будька своєю рибкою, яку я солила. Така вона вже смачна. Я забулась за неї. <laughs> Уявляєте, я забулась за рибу. Я не знаю, що мені зробилося. Ой, їм будька. І трохи посижу. Включу щось на ютубі, поки в мене тут все доварюється. Будьком.
Що ти мені приготувала? Показувала людям.
Що я тобі приготувала? Та що там показувати? <laughs> Нічого такого, картошка.
Завтра заберу.
Що завтра заберу? Ти їдеш на тиждень. Ото щоб цілий тиждень був там, щоб я не їздила це взад вперед. Я тобі каву зроблю за це. Тобі капучино чи лате макіато? Поп'ємо і все, і везу на роботу. Та-та-та-та-та. Є така пісня. Знов м'ясом годує.
Ну, не хоче.
Та, звісно, вона не хоче вже м'ясо, нагодував її. Вона потім не хоче їсти корм після того, як ти її нагодуєш м'ясом.
Так збігай, так бігай.
Тобі одна норма ж?
Ну.
Да. А ти з собою візьмеш каву?
Не знаю, ну, на роботі є що брати. Може, десь побачу цю бжж, щоб молоко збивати.
<laughs> Я щось... Ну ладно.
Все.
Прошу, будь ласка.
Дякую.
Кажи мені дякую.
Дякую. Можете поцілувати даже.
Молодець, моя школа. Так. Я хочу чай. Хто це на ніч каву п'є? Тільки далекобійники. Нормальні люди п'ють чай. Слухай, в мене ромашка закінчилась.
І що? Що будемо робити?
Придеться пити ловар.
Придеться піде щось покрепше.
<laughs> Да. Стара я вже пити покрепче.
Дякую всім за перегляд, за підписки та вподобайки. Зустрінемося з вами завтра у новому влогмасі.